І рада вітати у нас у студії президента Запорізької федерації настільного тенісу, віце-президента Федерації настільного тенісу України Олександра Пеленкіна. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Ви знаєте, на днях у нас у студії побував президент Федерації спортивної гімнастики Борис Кокарєв. І він сказав, що такий занепад сьогодні спортивної гімнастики у нас в Запоріжжі, доводив якісь там приклади своєї думки. Що ви нам сьогодні розкажете? Не будете жалітися? А
Трудне, безумовно, труднощі, труднощі у всіх є, але я вважаю, що в нашій федерації ситуація добра. Є певна команда, яка докладає максимально зусиль для розвитку настільного тенісу Запорізької області. Ми определили певні цілі на дві тисячі двадцять шостий рік. Це з повагою для ветеранів, це розвиток адаптивного спорту ветеранів війни. Друге – це професійний спорт, це команда і «Запорізька скеля», це наші паралімпійці, це дитячий спорт. І по-третє, це масовість, доступність, це і підземний ш-, е, тенісний стіл в підземних школах, це вуличні тенісні столи, це урок настільного тенісу, е, в кожній школі. І ми будемо максимально прилагати зусиль, до, щоб розвивати ці всі напрямки у двадцять шостому році.
ми більш детально зупинимося на оцих всіх моментах, які ви проговорили, і почнемо з адаптив-, з адаптивних видів спорту. Настільний теніс входить у цю програму. Розкажіть, будь ласка, наскільки він розвинений на сьогодні у нас в Запоріжжі?
Я хочу сказати, що ми у двадцять четвертому році почали плідну роботу. Я вдячний Сімікіну Михайлу за наради, які ми провели з обласним спортуправлінням, з міським спортуправлінням, з департаментом ветеранів. І ми зробили певні цілі на двадцять п'ятий рік, і ми десь, ну, велике цих цілей досягнули. Е, По-перше, ми, е, зробили три локації для ветеранів війни, які можуть безкоштовно займатися настільним тенісом. Е, Є закріплений тренер, який Артем Борисов на сьогодні, і, м, в наших соцмережах та Таблтеніс ЗП можна знайти, е, локації для цих, цих тренувань, звернутися до тренера і, е, можна, е, записатися на всі безкоштовні тренування.
А серед о, учасників, які ну, ходять на ці адаптивні види спорту, є спортсмени, які вже професійно майже грають, може, беруть участь у всеукраїнських або там міжнародних змаганнях, і які результати у наших запоріжців?
Е, Є спортсмени, які три або чотири рази на тиждень тренуються, е, у-, дуже розвиваються настільним тенісом. Ми вже виявили команду Запоріжжя, це склад там вісьми спортсменів. Ми вже виїхали на чотири змагання всеукраїнських, яке проводить Міністерство у справах ветеранів. І перше змагання, яке ми, е, е, пройшло у Полтаві, наша Запорізька область зайняла перше командне місце в загаль-, загальному заліку.
Це дуже добре, що так розвивається. Скажіть, а е, саме є проблема з тренерами? Чи в, у нас є якісь, може, програми для підвищення кваліфікації саме тренерів? Бо е, робота тренера – це не тільки навчати людей, ось ветеранів або тих, хто е, повернувся з якимись травмами з війни. Е, перша задача – це психологічна з ними робота. А може є якісь програми, які ось навчають тренерів роботі з ветеранами?
Безумовно, є там всеукраїнська програма, це під патронатом президента, активні партії, незламні. І ми першого тренера Олексенка Богдана відправили на цю програму на навчання в Києві. Він пройшов, і це дуже помогло йому потім спілкуватися і правильно тренувати ветеранів війни. Зараз ми в двадцять п'ятому році ще трьох тренерів ми навчили по цій програмі, і вони теж займаються ветеранами війни. Додатково ми призначили трьох амбасадорів, це три паралімпійця, ті, які були тільки що на кадрі, це і Макс Ніколенко, і Лев Кац, і Михайло Попов, ці хлопці, які можуть на одному язикі спілкуватися з ветеранами війни. І вони їх дослухаються, і вони їх теж тренують. І в такому комплексі, таким питанням ветерани дослухаються, і ну, тренування проходить вже там на одному, на одній мові.
Ми дуже дякуємо, що ви опікуєтеся нашими ветеранами. А скажіть, будь ласка, професійний спорт. Ми знаємо, що є лідером спортивний клуб у нас Запорізька скеля, так? Він виховав не одне покоління вже таких первокласних спортсменів. Як сьогодні він працює, скільки людей займається, які результати?
Запорізька скеля вже більше восьми років, і вона має дуже велике сенсове навантаження для Запоріжжя. Тому що, по-перше, там наші паралімпійці, хлопці, які грають і представляють наше Запоріжжя і Україну на міжнародних змаганнях. Там це команда, яка дивляться всі діти на них, на них і бачать свій розвиток, що вони можуть попасти в команду, яка буде представлятися і грати в вищій лізі. І ця команда вже не перший раз і виграє чемпіонат вищої ліги, і була призерами, і далі показує таку мотивацію для всіх дітей і для всіх професійних спортсменів.
Якраз про нашу молодь, про дітей. Наскільки популярен сьогодні настільний теніс серед молоді? Скільки секцій дитячо-юнацьких спортивних шкіл у нас працює?
У нас дитячий спорт працює через Д С Ш чотири. Є директор Д С Ш Володимир Панасенко, є Велігіна Ольга, завуч школи, і є дуже гарний склад тренерів. Я вважаю, що Д С Ш чотири дуже гарно працює, і ми спільними зусиллями розвиваємо дитячий теніс. І шість локацій на сьогодні є, і В зв'язку з тим, що він масовий, він доступний, і діти, і дівчини, і хлопці ходять і займаються настільним тенісом, і ну, локації доволі повно зайняті.
А може, назвете декілька прізвищ дітей, молоді, які показують гарні результати у нас? Яка у нас зміна нашим таким титулованим спортсменам росте?
Безумовно скажу, і нам дуже було приємно у двадцять п'ятому році побачити, що наш хлопчик одинадцяти років приїхав з чемпіонату України і зайняв три призові, призових місця. І це дуже гарне досягнення чемпіонату України. Зараз ми шукаємо і вже знайшли можливості, щоб він поїхав зі своїм тренером, а тренер у нього Михайло Попов, наш паралімпійський чемпіон, щоб вони поїхали і в Німеччину, і в Польщу на вже такі змагання європейського рівня. Додатково у нас є ще Тетяна Кішко, яка була призеркою, призеркою України і поїхала в складі України на чемпіонат Європи. І є Глеб Селюков. І є ще діти, які теж підтягуються і близько займають призові місця на чемпіонатах України.
Це дуже чудово, що у нас така талановита молодь, і вони залишаються на місцях, бо ви знаєте, зараз, коли приходять тренери, представники федерації, часто говорять, що проблема відтоку дітей з секцій, незаповнені секції – це найголовніша зараз проблема – тренери і діти. Тому дуже добре, що сьогодні у нас секції заповнені, до речі.
Це секції заповнені. Я скажу, що багато під час війни теж виїхало, і тренерів виїхали, і діти, але ми завжди, ну, може, є кадровий резерв, в зв'язку з цим діти продовжують займати місця призові на всеукраїнських змаганнях, і ми постійно шукаємо нових дітей.
Угу.
Є труднощі, безумовно, як і у любого виду спорту, але ми працюємо, щоб завжди було поповнення ну, Д С Ш і дітей в секціях.
Угу. А давайте ще про, поговоримо про настільний теніс як про масовий спорт. От на початку розмови ви сказали, що є такі програми, ви їх реалізуєте з федерацією. Розкажіть більш детально про ці програми, е, настільні столи в підземні школи, у лікарні. Да, ми зараз можемо бачити, що е, в підземних школах діти не сидять за гаджетами, вони можуть вийти і по, пограти в настільний теніс, наприклад. Як вам це вдалося реалізувати, кого була ідея і що на сьогодні зроблено?
У нас у федерації є такий лозунг, що настільний теніс – це спорт для всіх. І дійсно його можуть грати всі. Дідуся може з внуком грати, батько може з донькою грати, і всі можуть. І за цього ми такі напрямки масовості зробили і соціальні. Ми дякуємо спорт освіті нашої міської ради, що в кожній підземній школі сьогодні стоїть тенісний стіл. Ми бачимо попит, ми бачимо позитивний відгук, ми знімали і ролики, і бачили емоцію дітей, які можуть на переміні пограти настільний теніс. І це дуже чудово. По-друге, це Вуличні тенісні столи, які зараз теж попитом користуються. І ми на спортивних площадках і в парках вони теж добре зайшли. Третій напрямок – це те, що була ідея в реабілітаційних центрах поставити тенісні столи, які для адаптації ветеранів війни, для там, таких заходів дуже теж зайшли.
А, а в парках, от якщо можна наглядати за інвентарем в школах, в лікарнях, у парках ці столи, які ви ставили, в якому вони стані сьогодні?
Ми перед тим, як там місто ставило в парках столи, був сріз, і ми багато бачимо і во дворах, і біля шкіл неякісні столи, які непригодні. І коли була така ідея там, от, поставити в парках, ми зробили великий аналіз. Нам, ми дякуємо, що там мерія прислухалась нашому как би, запиту і досвіду по всій Україні, які тенісні столи. І зараз якісні столи поставили в парку на Сергій, Сергія Сіненка, потім на Товариській, на Бородінському. І я ну, дуже вдячний там і підряднику, і е, заказчику, от, що поставили столи, і ми бачимо великий попит на ці столи, як коли з шістнадцятої нуль нуль до десятої, до одинадцятої вечора грають діти. І ті, ці столи якісні, от зиму вони вже перезимовують, і ми бачимо, що м, коли гарні столи стоять, це дуже как би, ну, йде на пользу. І ми хочемо далі, щоб в кожному парку були тенісні столи і на многофункціональних площадках теж. Це дуже е, масово робить е, цю, как би, там, подію.
Популяризує настільний теніс, так?
Так, так.
А скажіть, будь ласка, а наскільки тісна у вас спів- співпраця з, з військовою адміністрацією, з, ви є віце-президентом Федерації України настільного тенісу, е, наскільки близько ви з нашими, ну, верхівкою там українського настільного тенісу спілкуєтеся, може якісь проблеми доводити чи е, досягнення?
Ну, те, що ми зробили, по, наприклад, по ветеранському спорту, я хочу ще подякувати нас Денис Кир'ян, віце-президент, uh-huh. по цьому напрямку відповідальний. Ми прикладом є в Україні, що у нас розвивається ветеранський спорт по настільному тенісу. Я вже не раз говорив, і мені дуже приємно, що наша влада, запорізька, і міська, і обласна, чує, робить наради, і ми плідно, спільно працюємо, і весь цей результат по настільному тенісу – це наше спільне зусилля.
На жаль, наш час в ефірі він добігає кінця. Останнє питання – це які плани у федерації на цей сезон, які змагання чекають наших спортсменів, чи будете їх супроводжувати на цих змаганнях? Бо я знаю, я дивилася і багато ваших фото і відео, що ви намагаєтеся завжди бути поруч на змаганнях, так, з підопічними, з нашими елітою спортивного, з настільного тенісу. Скажіть, будь ласка, які плани?
По-перше, ми в двадцять п'ятому році провели Кубок України по ветеранам війни, і ми хочемо у двадцять шостому році теж його провести, щоб всієї України приїхали саме в Запоріжжя і грали в настільний теніс ці змагання. По-друге, ми будемо дуже намагатися виграти все ж вищу лігу, от, що Запорізька скела перше місце зайняла, і це буде дуже, як би, такий мотиваційний момент. І ми хочемо, щоб наші хлопці зайняли призові місця на міжнародній арені. І Лев Кац, і Максим Ніколенко, як, за, за котрих ми постійно оболіваємо. І наші діти теж вже на міжнародній арені теж нас представляли наш край добре.
Ми вам бажаємо обов'язково тільки перемоги і гарних місць. Дякуємо вам велике, що прийшли до нас у студію. Нагадаю, що нашим глядачам, що у нас у студії був президент Запорізької федерації настільного тенісу, віце-президент Федерації настільного тенісу України Олександр Пеленкін.